Дистанційний курс для юристів із земельного права. До вас все частіше звертаються клієнти з питаннями земельних правовідносин. Маєте потребу вдосконалити знання та навички? Реєструйтесь на безкоштовний дистанційний курс із земельного права для юристів від мережі правових клубів «PRAVOKATOR». На вас чекає 22 навчальні теми з актуальних питань земельного права, 15 відеолекцій від фахових експертів, які розкривають зміст модулю та закріплюють його практичними кейсами з власного досвіду, підбірка тестових запитань та домашніх завдань для самоконтролю і засвоєння отриманих знань. Зареєструвавшись на курс, ви отримаєте необмежений доступ до особистого кабінету з навчальними матеріалами, записи відеолекцій для додаткового опрацювання, презентації експертів, тестові завдання для засвоєння отриманих знань, сертифікат за результатами проходження курсу, доступ до онлайн-чату на платформі навчання з можливістю задати питання, отримати організаційну або технічну підтримку. Не втрачайте можливість. Реєструйтесь на платформі дистанційного навчання «Система безоплатної правової допомоги». Шукайте дистанційний курс «Основні питання у сфері земельних правовідносин» та тисніть «Розпочати навчання». Будьте в топі, не гайте час, прокачайте свої знання та навички з питань земельних правовідносин разом з нами.